Христос воскрес, і тому ми можемо приходити до престолу Божого, престолу благодаті. двісті тридцять перший день війни. Сьогодні поговоримо на таку тему, як «Кого чує Бог?». Вчора, позавчора багато християн опублікували фото, скрін з Твіттера Залужного, головнокомандуючого нашого, з закликом до молитви. Він закликав Україну, світ молитися і процитував Єремії три тридцять три, що «Заклич до мене і покажу тобі велике і недосяжне». Це, звичайно, дуже приємно для християн знати, що наш головнокомандувач молиться. І я не перевіряв, чи це дійсно твіттер Залужного, але якщо це так, то, звичайно, це дуже добрий знак, бо коли головнокомандувач розуміє, що потрібно надіятись на Бога, просить інших молитися до Бога, це показує, що він не надіється тільки на свій е, талант чи на зброю. І в духовному сенсі це дуже е, важливо. Це відрізняється від того, коли людина гордо і самовпевнено щось намагається робити. Але цікаво, молимось не тільки ми, моляться росіяни. Сьогодні зазирнув в Фейсбук і побачив публікацію одного пастора, досить відомого, і він показав, що відбувається в молитовних групах в деяких церквах в Росії. Він сам сказав, що в цій, в цій групі він його видалили давно, але цікаво, що про що там моляться. А моляться про перемогу Росії, причому моляться з такою ревністю, з такою, з такою впевненістю, що от вони на стороні добра, і от Христос допоможе, і так далі, і тому подібне. І з цього стає зрозуміло, що ну, дуже важко донести до росіян, в тому числі до російських віруючих, ну, по крайній мірі, до тих, які називають себе віруючими, дуже важко донести правду, тому, тому цей добрий і відомий пастор робить висновок, що, друзі, не, не надійтесь, що фотографіями, там, своїми якимись закликами, роздумами ви зможете легко до них достукатись. Ось що відбувається, вони в повному засліпленні. Це, звичайно, дуже Сумно. Але кого ж чує Бог? Кого ж він слухає, якщо моляться там і там? Знаєте, люди можуть молитися за свої футбольні команди. Тут матч футбольний, люди <laughs> моляться за перемогу своєї команди. Це може бути, і це трохи смішно, і викликає таке питання. Якщо один християнин за одну команду боліє, інший за іншу, то кого ж Бог має послухати? Ну, це ситуація досить така смішна, цікава. Але навіть в спорті ми можемо допустити, що Бог може дивитись на мотиви серця. Наприклад, також нам всім було приємно, коли Усик прямо сповідував ім'я Боже і розказував про свої молитви і дякував Богу за допомогу. От Бог може дивитися на смирення, на те, що людина хоче добитися цією перемогою, звеличити саму себе чи віддати йому славу, навіть якщо це бокс. Але війна, війна – це не футбольний матч. І це навіть не професійний бокс. Війна – це зовсім інше. І кого ж слухає Бог? Давайте прочитаємо Ісаї в першому розділі, прочитаємо з п'ятнадцятого по вісімнадцятий вірші. Коли ж руки свої простягаєте, я мружу від вас свої очі. Навіть коли ви молитву примножуєте, я не слухаю вас. Ваші руки наповнені кров'ю. Умийтесь, очистьте себе, відкиньте зло ваших учинків, сперед очей моїх перестаньте чинити лихе. Навчіться чинити добро, правосуддя жадайте, карайте грабіжника, дайте суд сироті, за вдову заступайтесь. Прийдіть і будемо правуватися, говорить Господь, коли ваші гріхи будуть як кармазин, стануть білі, мов сніг. Якщо будуть червоні, немов багряниця, то стануть, мов вовна вони. Ось так. В першому розділі книги пророка Ісаї ми читаємо таке звернення Бога до свого народу. Він каже, що йому не подобається їх поклоніння, їх жертви, їх походи в храм і так далі. Чому? Каже, коли ж руки свої простягаєте, я мружу від вас свої очі. Навіть коли ви молитву примножуєте, я не слухаю вас. Ваші руки наповнені кров'ю.
Бог не буде слухати тих, чиї руки наповнені кров'ю. Росіяни можуть думати собі все, що завгодно, але це їх руки наповнені зараз кров'ю, кров'ю українських дітей, кров'ю українських громадян, кров'ю українських військових. І Бог це знає. Бог знає, де нацисти. Він знає, що в серцях. Він бачить гордість, з якою вони моляться. Він бачить ідола в серцях. Бог знає все. Його ніхто не може обманути пропагандою. Тому, на жаль, багато тих, хто називає себе християнами, думають, що моляться Богу. Насправді, Ваалу. Думають, що їх воїни віддають себе в жертву, подібно Христу. Насправді, це ідольська жертва Молоху. Це життя, яке покладене на вівтар національної гордості, національної зверхності, міфу про російське месіанство, про руський мір. Насправді, ці молитовні зібрання, Христос сказав, як вони називаються. Це називається зібрання сатани. І це все одно, що молитви отих жерців Ваала, які там і стрибали, і кололи себе, і так далі. Істинний Бог їх бачить, Він знає, про що вони моляться, і Він знає, що в серцях. І це дуже жаль, що таке величезне засліплення. І для нас питання, а як молимося ми? Звичайно, наші молитви, перш за все, цілком природньо, що багато людей молиться за те, щоб просто вижити, молиться про захист своїх рідних, про допомогу тим знайомим, рідним, які на фронті. Дуже важливо, щоб ми молилися не для своєї гордості, тобто не для того, що Господи, допоможи нам перемогти, і ми будемо вважати себе найкращим народом на землі.
Ми маємо молитися, усвідомлюючи, що ми могли б бути на місці отих так званих євангельських християн, які з такою ревністю моляться за перемогу фактично звіра. Ми могли б бути на їх місці. І тому я не раз уже казав, що слава Богу, що я не москаль. В якому розумінні? Не в розумінні якоїсь етнічної такої переваги чи що. Але знаючи схильність людського серця пригнічувати правду неправдою і ту силу, яка має брехня, коли вона оточує тебе з усіх сторін, то я кажу, слава Богу, що я на іншій стороні і що Бог дає якесь розуміння. І, звичайно, ми маємо пам'ятати, що і в Росії є ті, хто намагається протистояти звіру. Щоб Бог чув наші молитви, будемо молитися за покаяння і російського народу. І, звичайно, будемо просити Бога про милість і покаяння багатьох в Україні. Тому що ми молимося не з усвідомленням, що наш народ безгрішний. Тому що ми молимося не просто для того, щоб відчути, що ми кращі. У нас немає такого хибного месіанства. У нас є доля, яка дана нам від Бога, стати на дорозі цього звіра, який насправді має на увазі не тільки завоювати Україну, а якби йому це вдалося, то знову ж таки мобілізувавши українців ще до себе, так як вони зараз підло роблять на окупованих територіях, коли спочатку заганяють людей, щоб отримали російські паспорта, а потім тепер ти громадянин Росії, тепер ми тебе мобілізуємо і будеш воювати проти своїх. Вони хотіли б дійти і до Варшави, і до Берліну, тому що тут така ідольська, така ідольська у них пропаганда. Ми ж опинилися на дорозі цього звіра, стали об'єктом його зазіхань, і ми молимося без якихось особливого е, месіанства. Так, багато що Бог робив через український народ і буде робити, але ми кажемо солі Део Глорія, єдиному Богу хай буде слава. Ми розуміємо, що нам самим є багато в чому каятися, що є багато гріхів у нашого народу. Ми розуміємо, що у нас є корупція. Ми розуміємо, що є ще інші руйнівні ідеології, крім рашизму. Тому ми молимося із смиренням і з вірою в Божу милість. Бог бачить серця всіх людей, серця тих, хто називає себе християнами. Він бачить і серця людей, які ще не пізнали Його, але в біді просто просять про допомогу. І Він знає, хто є нападник і хто є жертва. І Він дасть свою відповідь. Він знає, хто приходить слідом за насильниками, слідом за Еф Ес Бе і заявляє, що вони відкрили нову церкву. Нову церкву в зруйнованому місті, на кістках. І він знає своїх слуг, як тих, хто в Росії намагається протистояти звіру, так і багатьох служителів в Україні, як, наприклад, на днях також побачив, що один брат знайомий розмістив пост про смерть свого батька. І цей батько, я подивився, і він всього на рік старший від мене. Як же ж він загинув? Він, будучи служителем церкви і знаходячись, як син написав, в безпечному Трускавці, він поїхав на схід. Він поїхав до своєї церкви, щоб, тому що дах був зруйнований, і він його плівкою мав перекрити, щоб дощ не замочив, щоб допомогти. І в той час, коли в неділю люди йшли в церкву, рашисти обстріляли. Так цей слуга Божий перейшов у вічність. І Бог знає його. І для нього дорога його смерть. І Бог знає тих, хто обманює себе. Від нього ніщо не сховається. Давайте прочитаємо в, уже в останньому розділі пророка Ісаї. Ми бачили, що він говорить про молитву в першому розділі, коли каже: «Я не чую вас, бо ваші руки наповнені кров'ю», і закликає до покаяння. І до покаяння не такого, знаєте, як е, полонені російські часом приносять, особливо спочатку, що я не знав, куди їхав.
Але покаяння конкретне, яке має в конкретних справах бути, проявитися. Навчіться чинити добро, правосуддя жадайте. Правосуддя, а не згарбання. Карайте грабіжника, а не тих, хто хоче захищати свою землю. Дайте суд сироті, тобто заступіться за сироту, а не робіть сиротами. Заступіться за вдову, а не робіть вдовами. От тоді Господь каже, що почує. А в останньому розділі знов Господь говорить про поклоніння, про молитву. Давайте прочитаємо шістдесят шостий розділ Ісаї з першого вірша. Так говорить Господь: небеса мій престол, а земля то підніжок для ніг моїх. Який же то храм, що для мене збудуєте ви, і яке ото місце його, його відпочинку? Та ж усе це створила рука моя, і так все це сталося, говорить Господь. І притому дивлюсь я на вбогого та на розбитого духом і на тремтячого над моїм словом. Інакше, хто ріже вола, одночасно вбиває людину. Приносить у жертву ягня, переломлює шию собаці. Дарунка приносить, вживає свинячої крови. Складає з кадила частину пригадувати, одночасно божка благословить. Отак, як дороги свої вони повибирали, і до гидот тих своїх уподобання чує душа їхня, так виберу і я їх на зведення, і предмета їхнього страху на них наведу. За те, що я кликав, і ніхто відповіді не давав. Говорив я, і не чули вони, та чинили лихе в моїх очах і вибрали те, чого я не жадав. Так Бог звертається до тих, хто називає себе його іменем. І він каже, на кого він дивиться, кого він чує. Притому дивлюся на вбогого та на розбитого духом і на тремтячого над моїм словом. Тобто Бог чує смиренних, тих, хто не прагне домінувати над іншими, але тих, хто усвідомлює свою залежність від нього і тремтить над його словом.
А якщо стан серця не такий, то тоді дуже яскраво третій вірш каже: хто ріже вола, одночасно вбиває людину, приносить у жертву ягня, переломлює шию собаці. Тобто Бог каже, що ви думаєте, що ви чините поклоніння по моєму закону, по моїм приписам, зовнішньо ніби так, зовнішньо приносять в жертву чисту тварину, вола чи ягня. А насправді Бог каже, ви одночасно приносите людські жертви, так як ідолопоклонники. Ви приносите нечистих тварин в жертву, ви приносите дарунок в храм, але вживаєте свинячої крови. Це те, що ну, в Старому Завіті євреям було заборонено. Тобто Бог про що каже? Складаєте з кадила частину пригадувальну, знову ж таки, та дія, яка регламентована законом Мойсея. Але якщо серце не в, то, не в тому стані, то це все одно, все одно, що одночасно благословляти божка, тобто поклонятись ідолу. І, на жаль, так відбувається. На жаль, з багатьма росіянами, хто називає себе Христовим іменем, це може відбуватися, звичайно, і з іншими. Тому дуже важливо стан нашого серця перед Богом. Бо якщо ми надимаємось, якщо ми захоплені бісівською ідеологією, то ми можемо прикривати це все християнством. Але Бог каже те, що Він сказав давно через пророка Ісаю. Давайте прочитаємо в посланні до євреїв в четвертому розділі з дванадцятого вірша. Бо Боже Слово живе та діяльне, гостріше від усякого меча обосічного. Проходить воно аж до поділу душі й духа, суглобів та мозків, і спосібне судити думки та наміри серця. І немає створіння, щоб сховалось перед ним, але все наге та відкрите перед очима його. Йому дамо звіт. Отож, мавши великого первосвященника, що небо перейшов, Ісуса, Сина Божого, тримаймося ісповідання нашого. Бо ми маємо не такого первосвященника, що не міг би співчувати слабостям нашим, але випробуваного в усьому, подібно до нас, окрім гріха. Отож приступаймо з відвагою до престолу благодаті, щоб прийняти милість та для своєчасної допомоги знайти благодать.
Для того, щоб Господь нас чув, ми не можемо стати ідеальними. Але ми маємо відкривати перед Ним наше серце, щоб Боже Слово судило нас, щоб Боже Слово направляло нас. І якщо ми приходимо через Ісуса до Бога, ми маємо такого первосвященника, через якого ми маємо доступ до престолу Божого. І цей доступ є престолом благодаті. І нас підбадьорюють молитися. Тому будемо молитися, щоб Господь почав, подав своєчасну допомогу, дав благодать для своєчасної допомоги народу нашому, допоміг нашим військовим, особливо на передовій, дав мудрість нашим командирам всіх рівнів, дав мудрість головнокомандуючому, дав мудрість президенту і допоміг їм всім смирятися перед ним, дійсно молитися до нього, пізнавати Його. І якщо ми будемо пам'ятати ці настанови з книги Ісаї і будемо пам'ятати, що тільки через Ісуса Христа приймаються наші молитви, Бог почує. І Він вже відповідав, і Він продовжить відповідати, і Він допоможе. Продовжимо молитися і смиренням, і кликати про допомогу до нашого Бога. Амінь.